Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – нумерація багатоцифрових чисел, натуральні числа. Завдання 354. Запиши числа 100 тисяч 5 і 100 тисяч 7 як суму розрядних доданків. Записуємо. 100 тисяч 5 дорівнює 100 тисяч плюс 5. І 100 тисяч 7 дорівнює 100 тисяч плюс 7. Завдання 355. Скільки одиниць кожного розряду в числі 99 тисяч 10? Накреслимо розрядну таблицю на 2 ряди і 5 стовпців. І запишемо десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. Адже в нас є п'ятицифрове число, тому 5 розрядів запишемо. І запишемо число кожного розряду. У числі 99 тисяч 10 є 9 десятків тисяч, 9 тисяч, 0 сотнів, 1 десяток і 0 одиниць. Завдання 356. Запиши всі натуральні числа від 10 тисяч 20 до 10 тисяч 32. Записуємо. Пригадаємо, що кожне наступне число збільшується на одиницю. Розпочинаємо від числа 10 тисяч 20. Далі 10 тисяч 21, 10 тисяч 22, 10 тисяч 23, 10 тисяч 24, 10 тисяч 25, 10 тисяч 26, 10 тисяч 27, 10 тисяч 28, 10 тисяч 29, 10 тисяч 30, 10 тисяч 31 і 10 тисяч 32. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!